Может, вам подсказать, что у нас тут комплектація Alltrack? А? А салончик тут вообще. О, руль такий легенький. Собака тут на торпеді сидить. Продається без наклеїк. Багажник великий, великий. Можна скласти задній ряд сидінь отсюда. Ну, треба подголовники було опускати. Бо отак от. Все, рівна підлога. Получається дуже великий багажничок. Під полом у нас є докаточка. Камерка відкидається, чітко все працює, гарно. Рукою її закривати не. Оп, сама закрилася. Все. Я тільки сказав, вона іспугалася, <laughs> запряталась в будку зразу, хоп, додому. Все, до речі, подивіться, у нас позаду стоять перфоріровані тормозні диски. Це дуже гарно, вони будуть хорошо охлаждатися. Якщо ви будете на ній навалюватися, що 1.8 турбо, вона ж уф, прет. У нас з'являється ось такий просто класнючий Golf Alltrack з дуже гарними дисками. Це у нас титани на літній гумі, спортивна така, 40-й профіль. Вона, до речі, хоч і 40-й профіль, але вона дуже м'якенько їде на них. Це у нас 1.8 турбо на автоматі, DSG-шечка, DQ250 уже мокра, все чітко, все як треба. Це у нас американка, вона у нас. У нас тут білий шкіряний салончик, дуже гарно, з перфорацією. Є повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, центральний замочок, понятне діло. Туманочки присутні, пуш, отак, пул. Все чотенько, все працює. Круїз-контроль присутній, мультикермо шкіряне, дуже гарне, вже таке новеньке, гарно виглядає, обрізане. Тут у нас керування мультимедіа є, оце мультимедіа і це мультимедіа. У нас тут ніша така, глибока така, телефон туди взагалі легко залізе, є ауксик, ще якийсь тут модем, не будемо його виймати. Так, можна настраювати режими руху, ось. Є нормал, спорт, комфорт і оффроад. Тому що ж Alltrack, DSG-шечка, коробочка, присутня у нас тут камерка заднього огляду, дуже гарне качество. Так, є тут розеточка на 12 вольт, ручничок, подлокотник, є тут ніша така, теж розеточка на 12 вольт присутня тут. Так, що тут? Подлокотник регулюється по наклону, як і в вагах, ну, нормально, все так і должно бути. Є тут така накладочка гарна, здоровий дуже бардачок, приємна магнітолка така з блютузом, музика гарно грає, оця бісяча штука, так треба посередині ставити її, подогрівчики є. Класно, класно. Два подстаканничка. Блін, ну сідушки взагалі чіткі, з перфорацією, біла шкіра з перфорацією, дуже гарно виглядає. Позаду дуже зручно сидіти, також сидіння в гарному стані, присутній підлокітник з двома подстаканниками, також відкидається оця вся байда, і тут можна лижі грузити сюди, вообще, до самої торпеди, туди головне монітор не розбити. Буде вам тут хорошо. Обдув, можна настроювати ліво-право, вверх-вниз, все чітко, куди вам треба. Карманчики присутні тут такі приємні, вони оббиті всередині текстилем.
Та й взагалі, загалом тут сидіть зручно, місця тут багато, хоч і гольф-клас, але місця тут реально багато, такі накладочки приємні. Так, позаду у нас дуже гарно виглядає все. Шильдик Alltrack, дві труби. Реально стильово виглядає, вона така височенька, видно навіть присутній тут підфаркопчик такий отвір. Уточнення, оці наклеєчки ми при продажі будемо знімати, так що вона буде без наклеєчок. Ну, якщо ви захочете їх оставити собі, оці наклеєчки AutoPOINT, будете рекламу нам робити з цим QR-кодом, то можете, в принципі, і оставити. Ну, ми, мабуть, знімемо. Так, є тут 4Motion. Якщо вам не понятно, що Alltrack іде з повним приводом, то є ще шильдик 4Motion. Все чітко, чітко. На оффроад, звісно, на цих колесах не поїдеш, ну і не треба. Ну, зачем мучити таку гарну машину на оффроуді, скажіть? Воно, звісно, може. Якщо сюди поставити якісь 16 диски на такій атешній резині, я думаю, що сюди вони взагалі легко встануть, то можна на ній кудись і оффроад виїхати. Кліренс дозволяє, коробка дозволяє, мотор потужний дозволяє. Ну, все, чо б і не їхати. А якщо отак покаталися, заїхали на моєчку, обмили, оці диски поставили і собі на роботу кожен день акуратно їздите. Розход по місту до 10, якщо навалювати буде, по трасі, я думаю, 7 вона їстиме. Для такого двигуна розхід дуже гарний. Так що такий варіантик у нас є на AutoPOINT, коштуватиме вона 14 500. Якщо він вас цікавить, приходьте та й забирайте. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.